Господь живе в нерокотворних храмах, в будівлі жодні Бога не вмістить, всіх людських мов є на землі замало, щоб як належить Господа хвалить, що є ті жертви, що дає людина і безліч менших, і великих справ, якщо саме життя, що відпочину, і все довкола сам Господь нам дав. О мудрість Божа, о безмірна велич! Твої шляхи, хто Боже осягне, колись у зір'я ти мовкинем стелиш і твориш розмаїття це земне, аби для тебе дар принести гідний, що можна взяти, що не є твоїм, і щоб з пісень сплести віночу дивний, спочатку ти вселяєш в серце гім. І що храм побудувати для тебе, як це зробить, щоб він тебе вмістив. Престол твій не осяж на небо, а землю ти під ніжом учинив. Цар Соломон, брав золото і камінь, митці найкраще будували дім, але того Бог не вподобав храму, щоб пробувати аж на віки ні. І все ж є храм, де Бог бажає жити. Він містить Духа і любов Його, це людське серце, чисте і відкрите. Для Бога і для ближнього свого, коли тривога, коли зло є море, а хочеться добра і чистоти, Господь сьогодні всім серцям говорить, чиїм же храмом дружині є ти, хто в серці у твоїм щодень царює, що чиниш явно ти, чи й комах, Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно з чинками віддасть спина. О, якби ти відкрив сердечні брами, і Господа на царство запросив, ти вічно жив би з них в небесній храмі і в Царстві Божій без кінця блоків.